Ермак чітко сказав, що рішення приймає Ставка Верховного Головнокомандувача голосуваннями. Тобто Ермак, який не має жодного стосунку до армії, Кубраков, введений в ставку, племінник ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі, дуже хороші відносини в них, до речі, були, і тому є підозра, чи немає зайвої інформації, також ухвалює це рішення. Вже їх двоє проти одного Залужного і так далі, і так далі. Тому, насправді, я не на ребуси дивлюся, я дивлюся на такі речі. Володимир Зеленський зробив хорошу заяву для Wall Street Journal. Там інші заяви в нього були погані, але одну хорошу: ми будемо проводити наступ, нам, звичайно, хотілося б більше зброї, але ми не можемо чекати місяцями, ми починаємо вже. Після того відразу ж, фактично паралельно з цим, відбувається заява Ігоря Жовкви, заступник Єрмака, і перед тим відбувається заява Подоляка, який є речником, помічником Єрмака, які один наперед, на упередження, другий відразу постфактум спростовують слова Володимира Зеленського. У мене просто питання, то що це було? Це є позиція одна президента України і друга позиція його завгоспа, який вважає, що може не треба наступати. Тому в мене є побоювання з цього приводу. Але я надіюся, що тут настільки жорсткий пресинг пішов з усього світу, і, зокрема, події, які відбувалися в Молдові під час саміту, там було дуже багато індивідуальних розмов, що вони ситуацію переломлять. Тепер вертаємося, що відбувається. Перше, поки що, наскільки я розумію, ворог не розуміє, де може відбутися наступ. Оця історія, про яку написав Стратком, що не вірте ворожим вкидам, тому що вони там то. Вона пов'язана з певним коротким перебігом подій. Недалеко від, порівняно далеко від шахтарського напрямку, це район Вугледара, ліпше всім відомий, на межі Запорізької і Донецької області відбулися певні наступальні, чи швидше контратаки, можна їх назвати, української сторони. А вони перейшли в невеликі наступальні дії, і за даними Інституту вивчення війни, а йому ми віримо, вони мають достатньо добрі розвіддані, українські війська змогли в деяких місцях подолати першу лінію оборони ворога і вийти на відповідні покращені позиції, зайнявши його ж таки оборонні позиції і тому подібне. Чи це є контрнаступ з проривом? Ні. Це є покращення наших тактичних або оперативно-тактичних позицій. Але ворог поки що не знає, що буде далі. І тому перше, що в них зробилося, це певна паніка і панівні заяви, почалось наступлення, ну і далі те, що росіяни мають казати своїм рашикам, це заява Міністерства агресії російське сьогодні зранку оприлюднена, чи вчора ввечері, що уничтожена там ціла стая там білих цих леопардів і тому подібне. Ну, повна ахінея, починаючи з першої фрази, просто навчіться читати російські фейки. Перша фраза: «Непосредственно руководил действиями по отражению атаки начштаб Генштаба Герасимов, який знаходився безпосередньо в районі бойових дій». Слухайте, після інциденту в Ізюмі він ближче Ростова не наближається. Тим більше, що тепер там нема тилу. Кожен квадратний метр може бути простріляний. Розвідка працює в нас добре, поява начгенштабу, там починається такий двіж на тій ділянці, що там всі точно знають, що там хтось високий, і туди точно прилетить. Тому от з цієї фрази починаємо розуміти, що це брехня. Плюс, якби там було знищено 20 з чимось наших леопардів, розумієте, на жаль, при дуже великому наступі може бути той день, коли ми прорвемо тему оборону, що в нас дійсно можуть бути десятки і танків, БТРів знищені, і загинуть багато українських військових в той момент. Хоча страшніше, коли вони гинуть без конкретного руху вперед на цих позиційних боях, коли наші окопи засипаються їхніми снарядами. Але таке може бути, але просто зрозумійте, якщо під час наступу в нас будуть втрачені кілька десятків одиниць бронетехніки, то це означатиме, що на тій ділянці було застосовано до кількох сотень різного типу одиниць бронетехніки. Ну, перше, це би весь світ почув. Друге, це би був прорив, а не тактичні певні зрушення, ніяка російська армія такого би не зупинила. Тому насправді стопроцентний фейк, але він так само, як попередні фейки, місяць, скажімо, назад, приблизно щомісяця наші війська в районі Запоріжжя, недалеко, ну, на Запорізькому напрямку, проривають фронт і починають большое наступлення. У них страху очі великі, а ще яка причина, для чого вони запускають ті фейки, сказати трудно. Вигоди від них для них особливої нема. Ну, крім чисто панічних настроїв і бажання привернути увагу, давайте нам оружие, давайте нам підкріплення на наш участок. Оце приблизно таке. Тому вірити зараз рашистським заявам треба якомога менше. Чекаємо, наші заяви йдуть трошки з запізненням, компенсуємо їх додатковими речами, які дає або британська розвідка, або Інститут вивчення війни, які докомпенсовують офіційну інформацію нашу. Що відбувається далі? Біля Бахмута важкі позиційні бої, великих атак нема. Ворог трошки більше почав робити диверсифікацію. Основне в Мар'їнці зараз. Найгарячіше в Мар'їнці, де вони пруть реально. Я думаю, що це наслідок завдання, яке дав Хуйло, вибачаюсь, Путін, до кінця червня взяти ще хоч одне місто. В них колись не зайшов Соледар, чисто з політичних мотивів, бо занадто маленький. Потім їм не зайшов Бахмут. Політично він не спрацював, як вони думали. Вони думали, що це буде общенаціональний праздник, не спрацювало з одної єдиної причини. А нема далі перспектив. Вони самі захлинулися, зрозуміло, наступати за Бахмутом вони більше не можуть, і вони фактично в пастці. І зараз вони хочуть на відкритій лінії зайняти Мар'їнку, відзвітувати, що знову був захоплений велетенський агломерація там. А в Мар'їнці, я хочу нагадати, до війни жило в районі від 9 до 11 тисяч мешканців було, більше там нікого і не було. От Це приблизно той рівень, який зараз у них є. І всі очікують, і наші Збройні Сили України, і ворог очікують, коли почнеться наступ. Тому що цей наступ, ну, це вже, знаєте, як оте є очікування Годо. Всі про нього говорять, і поки що ніхто не знає, де він буде. І я би дуже хотів, щоб ніяка ставка, ніхто цього не розглядав, щоб це вирішив тільки Залужний, щоб це був його наказ, і щоб це почалося, ну, десь приблизно упродовж однієї доби, яка необхідна для перекидки військ на безпосереднє місце наступу, щоб ніякі безуглі там не їздили і не демонстрували ворогу наявність. Слухайте, за її геолокацію, вона ж вже не перший раз свою геолокацію, яка відстежується, здає місця розміщення українських військ. Про неї Сергій Гайдай, голова тодішньої військової Луганської адміністрації, прямо їй сказав, що вона здала і загинули люди через неї. Вона зараз фотографувала установки для розмінування. Це ж радянські, а вони достатньо ефективні. І заявила, от чекаємо на півдні. Якщо її геолокація була прорахована, то ворог уже знає, де готується цей прорив. І зараз в Генштабу доведеться терміново перекидувати на інше місце, готувати зовсім іншу ділянку. Тому що туди вже прилетить і тому що там вже буде все укріплено. От я би дуже хотів, що вся політична, вибачте за слово, шушера зникла з питань військових підготувань і лишилося там тільки військове командування.
Знаєте, пане Тарасе, актуальна завжди фраза про те, що не чіпайте Безуглу, то на Новий рік. Ми до неї повернемось, ми її зафіксували, до неї є окремі свої питання, хоча ви справедливо зазначаєте, ми ж там в контексті наступу говоримо, і безпека наших воїнів, наших захисників – це понад усе.
Ну так.
Але давайте тоді, от ви зараз сказали про ситуацію на фронті, вийдемо за межі, це дуже приємно виходити за межі України і переходити кордон з Російською Федерацією. Ми другий тиждень поспіль спостерігаємо, я б сказала так, гарячу фазу подій в Білгородській області, тому що вилазка РДК і Свобода Легіону Свободи Росії не вперше, але такі масштабні – це вперше. Що ми побачили? Значить, там в них є вже військовополонені. Вони збиралися зустрічатися із губернатором, губернатор відмовився. Вони кидають якісь стрілки і пропонують якісь обміни із Пригожиним. Зараз зрозуміти, що відбувається, взагалі, ну це такий театр абсурду там, та? От знайти якесь раціональне зерно надзвичайно важко. При тому в нас є історія з тим, знову, що за озброєння, яку техніку вони з собою взяли. Що ви бачите в цій історії з Білгородською областю? Тому що на початку ми говорили, що для нас було б непогано, аби російські війська туди якраз були відведені, забрати їх з фронту. Здається, поки це не виходить, але в цілому це показує ще раз слабкість самої системи Кремля. То про що на другий тиждень цієї гарячої фази нам свідчать події в Білгородській області зокрема в Шебекіно, дозвольте, я скажу, тому що це моя улюблена частина, де росіяни почали мародерити в росіян і в покинутих оселях виносити все, що погано лежить.
Це взагалі це просто пісня і неймовірно гарні речі. Значить, давайте так. Перше, це, що відбувається, є на Рашистані нині чинний начальник Генштабу Герасимов. Начальник Генштабу Герасимов є автором досить серйозної концепції проведення гібридної війни. Навіть Залужний своєму тому знаменитому інтерв'ю сказав, що ну Герасимов це серйозно. Я вчився у нього, ну не очно, а заочно, певним питанням військового планування. Саме Герасимов відповідальний за гібридні війни, він вмів це планувати. Так от, те, що відбувається сьогодні, це є виконання завітів Герасимова за його підручниками по веденню гібридних воєн. Це його концептуальний план. Тільки він виконується ближче до оригіналу, ніж, скажімо, рашистам доводилося робити в Україні. Тому що в Україні все-таки є свій інший рівень опору, в нас є громадянське суспільство, у нас багато що було по-іншому. А Герасимов описував, дивлячись на себе. Знаєте, як пишуть, от як кажуть, що кожен головний генеральний конструктор там якоїсь там фірми по виготовленню автомобілів, коли створює концепт своєї нової машини, дивиться в зеркало. От в даному випадку Герасимов дивився в зеркало на свої збройні сили, коли створював оту концепцію гібридної війни, і вона не ідеально, вона спрацювала, на жаль, бо Україна тоді була ослаблена, а вона не ідеально спрацювала для рашистів в Україні, і вона ідеально спрацьовує на території самої Рашистану. Тому що герасимівська концепція, вона відповідає тому, можемо сказати, росіяни, які на українській стороні, воюють проти росіян, які на рашистській стороні, за концепцією, розробленою начальником Генерального штабу Рашистану. От просто, знаєте, така анекдотична історія. Це класична гібридна війна. Від неї не треба чекати чогось надмірного, від неї не треба чекати результатів повністю воєнних. Тому що в Україні в 2014 році рашисти, побачивши, що в них захлинулася гібридна війна проти України, вона дала свої результати, і то неоднозначні на той момент. Ми перемагали, ми виганяли їх вже починаючи з липня з усіх окупованих територій. Було місяць-півтора для зачистки Донецька і Луганська лишалося, і оточення повне, і все інше. І вони почали тоді фактично гарячу стадію війни, тільки без її оголошення. Фактично вона з 2014 року, серпня місяця, вже йшла стандартна війна. В даному випадку у нас немає поки що ресурсів і міжнародної підтримки саме на варіант гарячої повноцінної війни на території Росії. Тому Від цих акцій очікуємо тільки того, що може дати гібридна війна. Це перше – внутрішня дестабілізація на Рашистані. Друге – це викликання паніки, панічних настроїв, потоків біженців в певних місцях, очікувань, доносництва, коли всі починають доносити, ну, те, що в них з безпілотниками є, зірки на небі, безпілотники, чайки якісь летять, жирна чайка, он <laughs> анекдот ходить там про Росію, теж безпілотники і все тому подібне. От доведення їх до отаких психологічних наслідків, дестабілізація теж у вищому командному складі, де на такі речі треба якось реагувати. Єдине, в чому не спрацювало, очікували, що буде реакція психічна у Путіна, який дасть наказ максимально перекинути туди війська, можливо, навіть робити якісь контрнаступи, якісь вторгнення на українську територію. Я думаю, що на це були готові, щоб їх нищити на нашій території. Очікували, що будуть підтягнуті війська, а на це мав дати команду Путін, тому що ті війська треба було зняти з фронту. І з тих витоків, які є, вони не є стопроцентно підтверджені, але там зараз така гризня між башнями Кремля, що я все більше починаю вірити витокам, які йдуть з Кремляді. Мені здається, що вони достатньо правдиві. Прозвучало, що Путін продемонстрував абсолютну байдужість до ситуації в Білгороді. Ну, цитують фразу непублічну, яку я сумніваюся, що вона саме так прозвучала, що там так Білгород, там самі українці живуть, пусть українці з українцями і б'ються. Але я думаю, що її не прозвучало, що це вже фантазія там чи генерал СВР, чи інших там адміністраторів певних яструбиних ресурсів, не знаю. Але точно не було серйозної уваги цьому приділено з боку Путіна. Він махнув на це рукою. Його цікавить зараз щось трохи інше, те, що відбувається в напрямку півдня України і Криму. І от тому в цій ситуації наші, які очікували на відповідний спротив, ті ж самі РДК і ЛСР, вони очікували, що їх зупинять жорстко, вони проведуть певні позиційні бої, відступлять і війдуть на іншу територію, скажімо, в Брянській області, потім в Курській, і отак будуть шарпати рашистів і дестабілізувати по максимуму. А тут виявилося, їх нема кому зупинити толком. Вони можуть зайти аж до Білгорода, але вони не мають на це можливості, а рішення вводити до Збройних сил України нема, в принципі, і нам це зараз точно не потрібно. І отут захлинулася операція тільки в одному. Операція була розрахована на сильний опір ворога. Сильного опору ворога поки що нема. І тому вони не йдуть далі, вони повністю не займають те ж саме Шебекіна, яке можна було би зайняти, тому що це не входило в плани. Плани робити заворушку. І ця заворушка досить добре звучить, вона розганяється панічними пабліками, офіційні їхні всі джерела говорять, що там остановили на границе, все на границе проходить, далі не йде, але ну насправді це робить свою роль. От єдине, що кажу, не розглядаємо це як воєнну операцію. Там єдине, що в один момент, коли напроти їхніх валуйок появилася інформація, що там почалися теж бойові дії, оце стало цікаво, тому що Перейти лінію фронту з тими зубами жінки Пригожина, вибачаюся, пірамідками жінки Пригожина чи зубами дракона, яких в них там є заставлено дуже серйозним замінуванням, трудно. А зайти в Валуйки, з Валуйок спокійно на марші швидкістю середньою 60 км на годину заїхати по другий бік фронту і викликати неймовірну паніку і розігнати все, що там є, і відкрити фронт, і зробити наступ раптом не на півдні, а на Луганській області, в принципі, можливо. Американські експерти припускають і таку можливість. Тобто може бути все. Але поки що це чисто гібридна війна, не спрямована на захоплення ворожої території, спрямована на дестабілізацію ворога. В цьому плані виходить добре. І остання фраза. Єдине що, це все має сенс тільки в одному випадку. Якщо це хоч якимось чином узгоджено з нашими союзниками. Ми воюємо повністю їхньою зброєю, їхньою амуніцією, всім їхнім. Якщо буде серйозне протистояння в цьому приводі, в нас почнуться дуже великі проблеми. Ми можемо раптом те все, що зараз навойовувалося по озброєннях, раптом все може піти дуже сильно на спад. Я дуже надіюся, просто так, знаєте, по заявах ми не можемо цього судити. Американці нам кажуть, ай-яй-яй, ми не задоволені тим, що ви воюєте на чужій території. Але американці те саме кажуть ізраїльтянам. І допомагають ізраїльтянам розвідданими і всім іншим для того, щоб вони могли воювати на ворожій території. Тому насправді є випадки, коли нам просто кажуть ай-яй-яй, тому що треба сказати ай-яй-яй, а є випадки, де є табу. І отут ми не можемо знати, чи є табу, чи табу нема. Якщо є табу на використання бельгійської зброї, вона була використана, то це дуже серйозний промах. Дуже. У нас є достатньо російської трофейної зброї або нашої української. Треба було гратися тим, а не речами, які не погоджені.
Та,
Але тут ми не маємо інформації поки що.
я теж це чую, пан Тарасе, не вперше, і ви абсолютно праві, підсвічуючи це питання. Це для нас важливо, для всіх, не підводити наших партнерів. Єдине, що в нас сьогодні на прямому був дуже цікавий гість, він такий американець українського походження, представник Конгресу українців в Америці, і ми якраз його питали, та, про це. І він каже, що ну дивіться, от якщо дивитися на шарування питань, які сьогодні цікавлять Америку, то там, значить, там танки, протиповітряна оборона, безпека, кримінальні справи проти військових злочинців, які катували, гвалтували. І десь останнє питання, це справді, він каже, може бути оце використання озброєння. Але я теж сподіваюся, що там вистачило клепки, щоб все ж таки порадитись, та, поставити до відома наших партнерів. Але тут, пан Тарас, не знаємо.
От ми цього не знаємо. Так.
В цьому контексті я вас хочу запитати ще кількома словами про Пригожина. Я дуже не люблю його, та? Але інколи здається, що він все ж таки зараз волею-неволею, але в нашій команді. Тому що він днями заявив про те, що Міноборони, з яким він, м'яко кажучи, Російську Федерацію не дружить, не хотіли живими випускати пригожинців якраз чи кадирівців, вагнерів із Бахмуту, та, що вони обстрілювали автівку, ми бачили все це відео, вони захопили підполковника Збройних сил Російської Федерації у заручники, росіяни захопили росіянина. І зазвичай, знаєте, як кажуть, ну, Пригожин це ж путінське, він знає, він дозволяє. Путіну подобається, як вони поміж собою лаяться і сваряться. Але зараз все в комплексі. Безпілотники в Москві, безпілотники по Кремлю, Білгородська область, Бахмут, події на фронті – це більше не схоже на контрольовану ситуацію. Це не схоже на те, що Путін дає комусь дозвіл, допускає, ні, просто воно все валиться, і тому воно інертно отак рухається. Як ви собі пояснюєте, в принципі, сьогоднішню позицію Пригожина, наскільки він справді є автономним чи підконтрольним, і куди це протистояння може завести?
Він точно не є автономним, він є дуже залежний, але він залежний, я би сказав, зараз не від Путіна, а від Патрушева. Патрушев грає свою гру, яка дуже тісно прив'язана до Путіна. Йому потрібно розбалансувати дуже багато всередині самої Раші. Його не так цікавлять військові результати. Він прямим текстом умудрився на одній з закритих нарад Путіну в очі сказати: ну, когда надо было думать тогда, когда вводили войска. Ну, знову кажу, це є зливи, просто там така гризня, і ті зливи іноді навіть підтверджуються з кількох джерел, ми ніколи не зможемо їх перевірити, але, ну, принаймні хочеться вірити, що саме так вони розмовляють. Але десь це схоже на правду. Так от, насправді Патрушев має певний свій план. Просто про що йде мова? Патрушев розуміє, що до нього ненависть неймовірна у всіх в путінському оточенні. Він ворог для всіх. Але вони не можуть об'єднатися, тому що він розрулює оцю саме гру Путіна, війна між башнями Кремля. Вона має бути постійною, вони постійно мають гризтися і слабнути. І Путін був одним з засновників цієї гри, і його вона абсолютно влаштовує, йому досі він вважає, що вона доречна. Тому що він, в силу певних психоемоційних зрушень, які вже в нього в голові відбуваються, він вірить, що він все контролює, все може вернути. Насправді, чи можна це все зупинити? Так, напевне, можна. Серйозний окрик, удар кулаком по столу, примусити Патрушева перестати гратися в ці ігри, і все зупиниться, і Пригожина пристрелять, і все зроблять. Ну, єдине, кого це, мабуть, Кадирова не ризикнуть рухати, тому що в них це страх нарешті перед кадировцями просто десь до глибини підкорки. Тому це можна зробити. Але Патрушеву зараз поки що вигідно всіх стравлювати, незалежно від того, як це відбувається на фронтах, тому що він готує певний шлях для захоплення влади, і, як виглядає, Путін десь з цим ніби змирився. Це йде мова про той момент, коли вже Путін не зможе керувати Рашею. І ну от навіть по тому, коли використовують на певні зустрічі, проведення певних засідань двійника, а коли справжнього Путіна, коли була розмова з Патрушевим молодшим, а він там якийсь чи міністр, чи віце-прем'єр там по аграрній якійсь там промисловості, по реформах якихось, ще там щось.
То Путін, хоча в той момент був в дуже важкому стані, взяв участь особисто. А засідання керівництва уряду, яке проходило без Патрушева молодшого, з Мішустіним, з усіми, проводив двійник. От просто, щоб уявити співвідношення. Тобто Патрушев зумів завоювати певні позиції додаткові у слабіючого Путіна, переконати його, що він єдиний його може врятувати, що все, що він робить, це правильно, і він тягне на посаду керівника майбутнього Раші за принципом спадковості свого сина. Значить, Дмитрій Патрушев має стати в останній момент, коли вони вирішать, що Путіна можна зливати, або він вже буде помре, але ще народу це не повідомлять, він має замінити Мішустіна. Мішустін має піти. Яким способом? Чи його пристрелять, чи його примусять написати заяву, чи замість нього хтось напише, його поставлять перед фактом, і Патрушева молодшого мають оголосити виконуючим обов'язки председателя правительства Російської Федерації. Далі вступає частина друга, от в мене на чиса пам'ять погана, здається, 61 чи 62 статті Конституції РФ, але я можу плутати, яка передбачає престолонаслідіє в випадку, коли Путін все, імператор неспроможний далі керувати. Це председатель правительства. От таким чином Патрушев хоче завоювати плацдарм, з якого можна буде потім додавлювати всіх. І для цього Герасимовські, ФСБшні і навіть грушні мають бути максимально ослаблені, і має бути свій тиловик, який повинен зберегти певний ресурс, щоб у випадку чого ввести певні збройні формування на територію там Кремля, на територію Москви і там вплинути. Наскільки я розумію, в них поки що немає чіткої домовленості з Росгвардією, і Золкін поки що не пішов на чіткі домовленості, але я так розумію, що Патрушев має якісь попередні з ним узгодження, і в них зірвалися домовленості з Кадировим. Хоча я думаю, що для них це навіть простіше тепер. От якщо вони з Росгвардією домовляються, цей план Патрушева може спрацювати. Патрушеву плювати на війну в Україні, це не його війна. Його війна відбувається в Кремлі. Отам його війна. І от тому відбуваються такі речі. І в даному випадку Пригожин, ну, він не маріонетка, він учасник цього процесу. Він розуміє, якщо Патрушева сколупнуть, то його, ну, хіба що він встигне з певною групою своїх втекти з Росії. Його просто ліквідують. А інакше він може стати дуже впливовою особою при Патрушеві молодшому. Ну, якщо знову тоді його не вирішать знову ж таки сколупнути, щоб не було когось того, хто може розказувати, ти же благодаря мені прийшов к власті. От десь приблизно так це все виглядає. А те, що ця гризня їм трохи шкодить на фронті, ну, це добре, але, на жаль, вона не настільки шкодить, <clears throat> як би нам хотілося.